Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі. Маємо на продаж ось такий Volvo V50. Це у нас 2011 рік, 1,6 дизель, 84 кВт, 8 клапанів, двигун D2. Ось в такому дуже красивому кольорі, синій металік. Камера не передає цей колір. У нас задні парктроніки, форкоп, рейлінги, лижі, як хто на них каже. Задня резина Michelin Pilot Sport 4 21 року, задні нові тормозні диски та колодки. Спереду резина Fulda 22 рік, теж нові диски, колодки. Автомобіль у нас повністю обслужений, без єдиного підкраса. Я вам зараз покажу прибором. У нас ксенон, омивач фар, датчики світла, датчики дощу. Ось у нас VIN-код, можете пробивати, ставте на паузу. У нас складання дзеркал, шкіра, підігрів сидінь, електросидіння, пам'ять сидінь, ксенон, омивач фар, я казав, протитуманки, задні протитуманки, круїз, мультируль, клімат, навігація, двохзонна кліма, шестиступка, складання дзеркал. У нас ось такі сидіння, все в гарному стані. У нас <clears throat> ось такий багажник, тут повний комплект. У нас тут є сервісна книжка. 19 тисяч, 58, 184. І тут дуже багато заказ нарядів всяких. Тут пробіг від 0 до 200 тисяч. Тут все в нас в порядку. Ось так це робиться. У нас тут AUX, підлокітник, навігація, два ключики. Так. Я вам зараз показую фарбу, щоб не було там запитань по телефону. Дах не фарбований, крило не фарбоване, дверка оригінал, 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 оригінал. У нас все тут дуже сильний вітер, може погано буде чути.
Все в оригіналі. Оригінальний пробіг. Дуже гарний стан. Машинка знаходиться в місті Рівне. Розмитнена, є сертифікат. Машина тиждень в Україні. Все, ціна, телефон буде в описі. Все. Дзвоніть, будемо домовлятися. Все, всім гарного дня.